Радісне наше високо до неба стрибати.
Доброго вечора, ми з України.
Ми кружляємо, негаразди відганяємо. Крокувати починаємо, перешкоди всі долаємо.
Ми сильна, сильна.
Руками крутимо уміло, щоб сонце над країною ясніло. Щоб чорна хмара відступила. Земля українська багата родила. Ніжки вперед виставляємо. Патріотами країни бути завжди обіцяємо. Серця в одному ритмі будуть разом стукотіти, щоб всю планету дитячими мріями ми могли гріти. Руки вгору підіймаємо, всіх зі святом ми вітаємо. Пісню з нами тепер всі заспівайте. Нашій країні щасливої долі разом побажайте. Діти України.